Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму ютуб-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про прийом біженців в жовтні місяці двадцять четвертого року у Німеччині. Німеччина як приймала біженців, так і приймає надалі. Одне, що змінилося, це е, кількість днів, час оформлення документів, коли ви приїжджаєте в Німеччину і оформляєтеся, і також регіони, в які ви хочете потрапити, тому що деякі регіони, деякі регіони вже не беруть біженців, переповнені, все інше залишилося без змін. Тобто для того, щоб бути, зареєструватися в Німеччині за двадцять четвертим параграфом як тимчасовий прихисток, необхідно лише паспорт громадянина України, закордонний паспорт громадянина України. Якщо у вас є інші громадянства, інші візи, інші якісь види на проживання в інших країнах, це може бути перешкодою, не завжди є відмовою, але може бути перешкодою, де ви маєте обґрунтувати, чому ви не можете в іншій країні перечекати війну, чому ви саме можете, чому вам треба бути в Німеччині. Але основною умовою, основним є закордонний паспорт громадянина України і е, обов'язкова там дата виїзду, коли стоїть штамп виїзду. Коли у вас немає дати, також це не є проблема, можна також пояснити, і чому немає цієї дати. І е, цим всім займається міграційна служба в Німеччині, по різних регіонах різна, або, наприклад, табори в Німеччині. І це основний документ. Також часто можуть вимагати документи, що підтверджують, що під час перебув, що під час того, як почалася війна, ви були в Україні, або зараз ви були в Україні, або минулого часу, якщо, наприклад, у вас є інші е, громадянства або інші види на проживання в інших країнах, тому вони хочуть тоді бачити додаткові документи. Якщо у вас немає ніяких громадянств інших, немає інших документів, візів, то взагалі не буде ніяких проблем. Якщо ви сьогодні виїжджаєте і там на наступний час подаєтеся, одразу ви отримуєте ем, прихисток. Звісно, ця, вся ця процедура трохи триває, і я зараз розповім, як це триває. Значить, спочатку ви можете приїхати в табір, або можете приїхати до, яких, до своїх родичів, знайомих, які вас припишуть. Я вже неодноразово в своїх відео розповідала, але знову ж таки повторюю, це все є на всіх офіційних сайтах Німеччини, ви можете знайти цю інформацію. Якщо у вас нема куди їхати, ви їдете в табір. Історія остання, якою я, яку я знаю, це родина, яка приїхала з України з малесечкою дитиною шестимісячною. Вони е, звернулися спочатку в табір Вайзенхютенштадт, це Бранденбург, але Бранденбург не приймає зараз біженців, тому там вони отримали відмову, вони кілька днів туди їздили, там їх охоронець навіть не впустив. І я їм порекомендувала їхати в Tegel, тому що Tegel – це основний в Берліні табір, який приймає біженців. І там їх одразу прийняли. До речі, вони е, дуже тепло відгукнулися, що їх прийняли дуже швидко, дали кімнату для родини, дуже там чисто. Я, це не я була, <laughs> я там не знаю, я там не була, але так мені вони передали інформацію, що чисто, з автобусів з самого табора возять людей в Берлін для того, щоб вони погуляли, харчування дається і так далі. Далі вся процедура полягає в слідуючому. Їм десь шукають житло на території Німеччини, і вони будуть переселені в, в якийсь будь-який регіон, де знайдеться для них житло. Якщо це житло вам не підходить, ви можете спочатку відмовитися і там чекати і так далі. Далі цими, цими всіма прав, ем, вашими документами займається саме табір. Але коли ви приїжджаєте до когось, то ви маєте приписатися, якщо це можливо. Якщо це, наприклад, родичі ваші, вони дають згоду, навіть якщо ці родичі є зараз на джоб-центрі і отримують допомогу, все ж таки є можливість приписати, приписати вас, і потім вже е, йти в міграційну службу того району, де ви приписані, та, і там подавати на документи. Перша, перша, тобто етап – це міграційна служба. Другий етап, багато хто не розуміє і думає, що це все разом, це джоб-центр, це центр зайнятості. Це вони надають допомогу, якщо вони бачать, що не вони бачать, якщо ви кажете, що ви малозабезпечена сім'я, що у вас немає грошей ні на дітей, що ви не працюєте, у вас чоловік безробітний і так далі, ви не маєте ніяких грошей, то ви заповняєте декларації в джоб-центр. І другий етап, наприклад, ви просите про те, щоб вони вам надали допомогу на вас, на дітей, на житло і так далі. Якщо ж ви з табора переїжджаєте в якийсь регіон, то там той регіон вас бере, там той район бере вас на джоб-центр, на, на облік на джоб-центр, і там буде вам вже виплачуватися оплати, виплати і допомоги і так далі. Це також треба розуміти. Багато хто цього не розуміє. Якщо ж у вас є кошти, або якщо ви хочете зразу працевлаштуватися, я знаю такі, таких людей, які одразу працевлаштовуються або мають якісь свої заощадження і не обов'язково йдуть в джоб-центр просити, то ви маєте право не просити допомогу, тоді з вас не будуть перевіряти, скільки ви заробляли, тому що коли ви йдете просити в центр зайнятості про допомогу і пояснюєте їм, що ви малозабезпечена сім'я, ви маєте там за останніх три, шість, можливо, за дванадцять місяців показати витяги з ваших банківських рахунків, де ви працювали, яке у вас майно є, чи у вас є автомобілі і так далі. Тобто все по вас вони дивляться, і потім вони вирішують, там, давати вам допомогу чи не давати. Ну, звісно, якщо нічого немає, то що надають? А якщо там щось є, то можуть і не надати. Або, наприклад, ви отримуєте пенсію, аліменти, допомоги якісь різні а, і так далі з України, то ці гроші будуть підсумовуватися, і різниця вам на ваш прожитковий мінімум буде надаватися. Отож, перелік таборів, які приймають в Німеччині, я передам, <laughs> напишу під цим відео. А якщо у вас будь-які питання виникають індивідуально у вас, ви можете а, до мене написати на Телеграм, і ми з вами зв'яжемось, я можу запропонувати вам консультацію і особливо у вашій ситуації пояснити якісь дії, як правильно зробити. Наприклад, як з іншої країни переїхати в Німеччину. Для цього потрібна причина, але не, ну, це не може бути причина, я вас там не буду працювати, або я там знайду хорошу роботу і так далі. Ми завжди говоримо про захист, про небезпеку. Пам'ятаємо, що двадцять четвертий параграф – це надається захист, тимчасовий захист від війни. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.